У п'ятницю 13 вересня 2024 року в актовій залі ЧНУ імені Петра Могили відбувся концерт, присвячений Дню міста Миколаєва. Святковий концерт, присвячений 235-річчю заснування міста, разом зібрав студентів, адміністрацію університету, викладачів, співробітників та шанувальників мистецтва. Привітати колектив Миколаївської Могилянки завітали військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України, а також здобувачі освіти і випускники Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв за спеціальністю хореографія та народний хоровий і сольний спів. Разом із ними солістка гурту народної пісні «Бузький гарт» Діана Білова, лауреатка міжнародних та всеукраїнських пісенних конкурсів Антоніна Лаврова, а також учасниці народного художнього колективу сольного співу «Престиж» Анастасія Братащук, Софія Солощук та Анна Айвозян. Вони радували глядачів оркестровою музикою, пісенними і танцювальними номерами, кожен із яких був неповторним і викликав бурхливі оплески публіки. Загалом захід пройшов у веселій товариській атмосфері, де кожен зміг знайти те, що йому прийшлося до душі. Цей концерт став яскравим свідченням того, що наше місто багате на таланти. Ми вдячні всім, хто долучився до організації та проведення цього заходу.